Добре, то зупиняємося.
Вітаємо Летичівську Матір Божу в нашому селі Стара Гута, котра веде своїх дітей до Летичева на зустріч з Ісусом. Розділяємо з вами цю велику жертовну радість. Дякуємо Господу, що ми всі є Його діти, тому раді вас зустріти з хлібом та сіллю. Хай вас Бог благословить і допоможе здійснити всі ваші прагнення.
Ми дуже вас вітаємо, а ми 23 паломництво О, бачите, 23 раз ви все-таки готуєте для нас місце, готуєте для нас їжу. І ми за це вдячні вам і молимося за вас в дорозі. Дорогі паломники, тепер інформація для вас. Пів